другого червня в Приютівській громаді відбулася церемонія нагородження «Обдаровані діти – майбутнє України». Серед запрошених – учні з найкращими навчальними досягненнями, юні науковці, спортсмени та співаки і танцівники – гордість громади.
І саме головне – забезпечити процес, очний процес навчання в наших навчальних закладах для того, щоб наші безпекові умови відповідали тій кількості і учнів, які знаходяться в школах. Ну і відповідно ми хочемо, щоб перебування в безпечних місцях воно було комфортним. Та сьогодні в основному всі ресурси і всі наші заходи пов'язані з тим, щоб покращувати умови перебування в укриття громади. І слава Богу, що всі навчальні заклади нашої територіальної громади сьогодні забезпечені відповідними укриттями, десь краще, десь гірше, але всі забезпечені укриттями. Паралельно те, що ми маємо гарні результати, завжди хочеться відзначати найкращих учнів, найкращих вихователів, наставників, вчителів. І ми завжди підтримуємо всі ініціативи, які виходять від наших найкращих вчителів, для того, щоб створювати їм ще кращі умови для роботи і для можливості передавати свої знання своїм учням.
Привітала дітей і начальниця відділу освіти, молоді і спорту громади.
Сьогоднішній такий гарний день ми підбиваємо підсумок і в нашому щорічному «Гордість громади» номінації нагороджуються обдаровані діти і за перемоги в Малій академії наук, за олімпіади, за участь у спортивних та позашкільних заходах. Дійсно, нам є чим пишатися, і сьогодні ми це побачимо, тому що вкотре ми доводимо, що приютівська освіта є сильною, непереможною і завжди попереду.
Блок привітань розпочали переможці Малої академії наук. Нагороди вручали Андрій Коломійцев та Ольга Андрієва.
Традиційно щороку і учні Приютівської громади, вони також долучаються до навчання в Малій академії. Цей рік не став виключенням, і вже також традицією є те, що серед учнів Приютівської громади є переможці національного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії. Я думаю, вони вам більш конкретно <laughs> розкажуть про свій проєкт. Вони готували своє дослідження у напрямку медицини. Звичайно, воно було цінним і змогло претендувати на перемогу завдяки тому, що було проведено на стиці наук. Вони поєднали і питання охорони здоров'я, і питання новітніх технологій, і таким чином здобули перемогу. Звичайно, учні самі не могли б мати такі досягнення, якби не педагоги, які їх супроводжують, керують їхніми проектами.
Традиційно, знову ж таки, Віктор Павлович Правий. Він є керівником проєктів своїх учнів завдяки його цілеспрямованості, самовідданості. І цьогоріч він зробив свій внесок у те, що Кіровоградська мала академія тримає першість серед усіх регіональних малих академій в Україні.
Вже другий рік поспіль церемонію нагородження відкриває Валерія Кудря. Цього року вона виборола друге місце в всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАНУ.
Думаю, пов'язати з науковою діяльністю. У мене вже є невеличкий досвід. Я дякую науковим керівникам за цей досвід. Робота була спрямована на електромагнітне випромінювання, саме для запобіганню шкідливого впливу електромагнітного випромінювання на здоров'я людини. В роботі описувалося, що є небезпечним для нашого здоров'я і як зменшити саме цей вплив.
Валерія другий рік буде отримувати щомісячну стипендію селищного голови. В секції «Охорона здоров'я» працювала учениця Косівського ліцею Віталіна Шафорост. В неї бронза обласного етапу.
Науковим керівником став вчитель основ здоров'я нашої школи. Вибрала я тему дослідження психологічного здоров'я за допомогою Google інформації, тобто таке сучасне, але й таке, що потрібно для дітей в сучасному для нас світі, на жаль, під час війни. Використати можна в майбутньому для мене, для навчання в університеті, оскільки це буде свій, свій досвід, і я зможу його використати.
За успіхи в навчанні та науковій діяльності було відзначено двадцять шість учнів. П'ятеро учнів отримали відзнаку за високі спортивні досягнення. Нагородили також переможців творчих та мистецьких конкурсів. В цьому блоці двадцять учнів та колективів.